Понад сто п'ятдесят тварин із п'яти континентів світу зібрали в міні-зоопарку. Відкрили звіринець близько десяти років тому. Тоді все почалося з маленької виставки. На початку повномасштабного вторгнення через постійні обстріли зоопарк переїхав із Запоріжжя до Вінниці. Наразі звіринець працює і як реабілітаційний центр для тварин. З дві тисячі двадцять першого року притулок прийняв понад тисячу домашніх та диких звірів.
Все залежить від періоду року. Як навесні, влітку більш приносять птахів, але взагалі ми інструктуємо, як це робити самому. Бо така кількість, як люди телефонують, приносять птахів, з нею неможливо впоратися самостійно, ніякому притулку взагалі.
Кожна тварина у зоопарку має особливу історію. Змалку у звіринці проживає ворон, якого віддали люди. Також є мавпочки, яких попередні власники рік утримували в гаражі. Нині в окремих апартаментах живе осоїд. Ослабленого та хворого птаха знайшли небайдужі люди коло дороги та привезли до зоопарку. Тут йому провели потрібні обстеження та лікування.
Осоїд – це птах, який на зиму літає в те- в Африку. І тому ми зараз його, він вже добре себе почуває, але випустити ми не можемо, бо пе- після хвороби він е, ще слабий, він буде е, розміщений в вольєрі. Ми будемо тільки годувати його, годувати бу- будемо м, живою їжею, щоб він вчився самостійно там полювати і самостійно жити.
Відпустять осоїда вже навесні, як стане тепліше. Крім птахів, люди часто приносять котів, гризунів, черепах, єнотів та інших тварин. Звірі потребують багато догляду, різноманітного раціону та лікування. Для допомоги у притулку розробили програму опіки. Піклуватись можна онлайн, забирати тварину додому не потрібно.
Люди вибирають собі е, тваринку до душі і вони виділяють е, невелику пожертву е, на місяць на її утримання. Це може бути мавпочка, це може бути єнотик, шиншилка. Е, Ми, е, в свою чергу, присилаємо людям відео-фотозвіти, е, і на кожній вольєрі тваринки є ім'я е, його опікуна.
Днями зоопарк прийняв нового підопічного. Єнота забрали у родини, що не мала змоги самостійно утримувати тварину. Йому збудували вольєр та готують до обстежень у ветеринара. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.